Весь мир театр і люди в ньому актори. От хто знає ще якісь фразочки Шекспіра або ще щось таке. Ну я нічого не знаю, тільки оце. І питання до вас, чому от воно стрельнуло і чому ми знаємо це, і, ну, взагалі, тобто чому іменно оце, а щось інше не знаємо, чому воно так працює. Чому в нас є ще така штука, що перед смертю все наше життя пробігає так от за одну секунду. Так пим, і воно так... Звідки такі штуки беруться? Ну, типу, це перше таке питання. Друге, чи може бути м, реально, фактично, буквально правильним висказання оце, що весь мир театр, а люди в ньому актери? Не сприйняти його якось так метафорично, щось і представити тупо буквально, блін, от так як сказано, в слово в слово, от так і зрозуміти чітко. Це і перше. І друге, коли ми вмираємо, що все наше життя, от і от пролітає за секунду, теж так от чітко, блін, от так секунда в секунду, от що воно от, от так і є, і все. От так і сприйняти. Можемо там, ну чисто там раді експерименту, чи не може? Ну, бо можливо. Воно так і є. Друге, для людей всякими такими цікавими задачами на життя. Е, я не знаю, наприклад, чи ви то знаєте, що, ну, того <laughs> цей говорю, що таких людей з такими всякими цікавими задачами на це життя тут у нас зараз багато. Ви, ну, не одні. І є, наприклад, тут є така задача, от і в кожного з цих є такі всякі похідні. І у цих людей з такими задачами різних є багато. Ну, багато. Так давайте, ребята, зажжом. А? Ну так, щоб легенди складали, що так по-мощному було. Тоже така ж лікбез, блін, для релігійних людей. Наприклад, тут всі релігійні люди, да, от декого знають, да? І чисто теоретично і гіпотетично, оцей дехто, е, ну я не знаю, на вісімдесят відсотків впевнений, що це цей дехто тут є, але він ще не дорослий. То так, просто розказав в плані чисто на поговорити. Наше це далі договорив, що е, всі ці люди, які роблять щось хороше людям, ну просто сам факт того, що, от, допустим, ти є тут, ти зробив якесь добро іншій людині, і це от рахується як хороша дія. От вони, можна так гіпотетично представити, що вони всі обліковуються, ну тобто ти там зробив там десять тих хороших дій, да? Або там тисячу маленьких, ну, для тисячі людей. Ну це все обліковується, і воно, ну, реально сильно ціниться. І потім, коротше, як ачівки нападали на рахунок тобі, тому, ну, то, коротше, корисна штука, яка ціниться. Вигідно робити добро людям. Зразу хочу сказати священникам, які тут є нормальні. Ну, ви красавчики. І багато хто з вас, напевно, того не знає, але ви є прикладом для наслідування для людей, ну, в тому соціумі, де ви є. І тому на вас покладається велика відповідальність показувати приклад. І навіть якщо вам цього, ну, ніхто не говорить просто так, то повірте, на вас багато хто дивиться, з вас багато хто бере приклад. І навіть якщо у вас є якісь моменти там слабості, не настрою, щось у вас не виходить, або ще щось, що на що це говорю, що повірте, ви живете навіть не тільки для себе, а ще для тих людей, які дивляться на вас. І це реально важливо, бо, наприклад, коли ти повністю от вже в темній кімнаті, лишили вже дуже мало свічок, то, ну, хоча б хоч якісь горіть до кінця. Це важливо. Друге, священникам, які не очень, так сказати, ви, ну, я не знаю, напевно, в мене тут, ну, буде, не буде, но пізнаєте мистецтво, то точно. Бо то, що, наприклад, я особисто бачив тут, повірите, як там, блін, в Будду, в Крішну, в Бога, все, що хочете, ви повірите, но то, що ви начудили, вам шляпа. І останнє, про експеримент про корисну інформацію. Це також я передаю то, що я побачив в інтернеті, і я думаю, що воно так працює правильно від одного розумного такого дядьки. Там в Японії був експеримент, на одному острові вчили мавп колоти правильно кокоси. Вони не вміли їх колоти, і там була агломерація цих островів. І спочатку навчили одну мавпу, нічого не помінялось, десять мавп, нічого не помінялося. І відтоді вони якийсь період навчили на одному, на одному острові сто мавп, як правильно колоти ці кокоси. Забили були на даний експеримент. І сталося таке, що в окрузі, в агломерації островів в один період отак от всі мавпи навчились колоти кокоси. Тобто до цього експерименту вони цього не могли робити. А в один момент, де вивчили сто мавп, і воно так щелкнуло, і вся оця інформація від цих ста мавп передалась мавпам, які на сусідніх островах. Тобто так інформація працює. І от хмарка, ну навіть мавпи там підключені до хмарки, тих сто мавп були підключені до одної хмарки. Потім інші мавпи були на інших островах, вони також були підключені до тої хмарки, воно між ними розійшлося. То як тож, якщо ви закидуєте нас, якщо є в людей, в цю хмарку корисну інформацію, воно між ними всіма так от розходиться. Це теж треба так робити, бо редиски ті, що тут є, в, ту, в ті от хмарки закидують всяке фуфло. Ну і тут фуфла, ну прям немерено.